Моє вітання всім глядачам каналу Finance.ua. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, щоб мати найактуальнішу інформацію щодо валютного та фінансового ринку. Е, крім того, я хочу вам сказати, що ставте нам, будь ласка, лайки, якщо вам це відео сподобається. Ми записуємо його п'ятнадцятого березня, вийде воно зранку шістнадцятого березня. Ну і крім того, ми хочемо бути ближчими до вас, тому запустили офіційну сторінку каналу в Instagram, тобто Finance.ua вже є в Instagram. Е, що ви знайдете там? Корисні інсайди, коротко про останні новини, фінансові тенденції та цікаві факти. Посилання вже в описі до цього відео. Що буде з курсом євро і чого очікувати в Україні після нових рішень Є Ц Б та Ф Р С по процентній ставці? Ну і друге, я дам традиційний прогноз по курсу долара та євро на тиждень з шістнадцятого по двадцять друге березня. Розповім, що зараз відбувається з доларом та євро і чого чекати українцям від курсу у ці дні. Що буде з курсом євро і чого очікувати в Україні після нових рішень Є Ц Б та Ф Р С по процентній ставці? Ну, хочу сказати відверто, світові валютні ринки знову будуть серйозно лихоманити. Чому? Тому що занадто агресивна політика Ф Р С Сполучених Штатів та Є Ц Б щодо підвищення ставок для боротьби з інфляцією, вона повертається бумерангом на всі сегменти фінансового ринку. Що зараз відбувається в Сполучених Штатах? чотирнадцятого березня вони опублікували дані щодо інфляції. Вона у річному вираженні фактично сповільнилася до шести відсотків в лютому, що збіглося з очікуванням аналітиків. Тобто базова інфляція при цьому в Сполучених Штатах, без, тобто без зарахування цін на продукти харчування та енергоносії, вона знизилася до очікуваних п'яти з половиною відсотків. Тобто це така, ну, добра новина, фактично аналітики вже розуміють для себе і прогноз якийсь, який є, і це така, ну, я б сказав так, непогана новина для Федеральної резервної системи Сполучених Штатів. Ми хочу ще раз вам нагадати, що це були фактично останні дані перед останнім ключовим показником, показником для вже швидкого ухвалення двадцять другого березня чиновниками Федрезерву рішення щодо подальшого підвищення ставок. І якщо ще недавно рівень нового зростання на нуль цілих п'ять десятих відсотка річних з нинішніх чотирьох цілих сімдесяти п'яти відсотків річних, тобто до п'яти цілих двадцяти п'яти відсотків, він був майже не викликав ні в кого ніяких сумнівів, то зараз ситуація різко змінилася. Чому вона змінилася? Тому що от останні дні банкрутства за цей тиждень фактично трьох великих американських банків, тобто це Silicon Valley Bank, Signature Bank і Silvergate Capital, вони мають різну причину фактично та інструменти, за рахунок чого виникли ці банкрутства, але в кінцевому варіанті можна розглядати все ж таки, що одно із поштовхів для цього це було поступове, а потім і швидке зростання ставки Федрезерву Сполучених Штатів. І хоча е, зараз регулюючі органи заявили, що порятунок, фактично вони зроблять порятунок всіх коштів вкладників, стрес усієї фінансової системи в Америці, він дійсно є.
Тобто на цьому тлі подальша агресивна поведінка Ф Р С, тобто для активного збільшення зростання відсоткових ставок, може завдати більшої шкоди для американської економіки, ніж користі в боротьбі з інфляцією. І тому все ж таки, швидше за все, Федрезерв буде змушений пом'якшити свою агресивну грошово-кредитну політику і двадцять другого березня або взагалі залишити ставку на цьому ж рівні, або максимум її підняти ще на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка річних. Ну, я хочу ще раз нагадати вам, що перший варіант, він взагалі нещодавно не розглядався ринком і спекулянтами, ну а другий вже він не такий вже цікавий для охочих погратися американськими активами, зав'язаними на процентні ставки Ф Р С. І е, в кінцевому варіанті ми бачимо, що зараз якраз у результаті банківської акції, у результаті всіх того, що зараз відбувається, банківські акції в Сполучених Штатах стали досить непередбачуваними для інвесторів, що призвело в кінцевому варіанті до їхнього просідання. І це ми бачимо по е, тому рівню, який зараз є. І фактично деякі з них просіли на двадцять відсотків, хтось на тридцять відсотків, хтось там на сім, хтось на десять відсотків, але вони всі просіли. І е, ми розуміємо, що зараз весь фондовий ринок Сполучених Штатів та й сам долар перебувають під тиском. Саме підвищені ризики зараз і бажання інвестора від них якось уйти, вони призвели до нещодавнього швидкого злету цін на золото майже на сто доларів, до рівня десь вище тисячі дев'ятисот доларів за тройську унцію. І зараз якраз перед вами графік. Ви бачите, що відбувалося в останні дні, і ви бачите оцей, цей стрибок цін, він дуже, ну, він дуже показовий з точки зору того, як інвестори оцінюють зараз ризики. На цьому фоні вже явно, я б сказав так, і до цього неблагополучна європейська економіка раптом стала несподівано виглядати більш прогнозованою і менш ризикованою, ніж американська. Що тепер відбувається зараз у Європі? Інфляція в Є С за попередніми даними Євростату у лютому двадцять третього року, року вона склала вісім з половиною відсотків у річному обчисленні. Вона дещо сповільнилася е, порівняно з вісім і шість відсотків у січні, проте показник виявився вищим, ніж прогнозували експерти. Тобто ситуація не дуже проста з інфляцією, і це ще при тому, що тепла зима суттєво стримувала ціни на енергоносії, а перегрупування постачальників дозволило країнам Європи фактично багато в чому позбавитися залежності від Росії. І в кінцевому варіанті зараз зростання цін на енергоносії в єврозоні у лютому сповільнилося до тринадцяти цілих семи відсотків з вісімнадцяти цілих дев'яти десятих ще у січні цього року. Ну і ми ще раз хочу нагадати, що ще буде ще березневий показник за цінами на енергоресурси, і там є шанси, що вони будуть ще Ну, в кінцевому варіанті, що інфляція буде менше за рахунок саме енергоносіїв, тому що була теплий, теплий зараз іде березень, тепла фактично весна поки що, і вони теж, таки, теж таким чином сподіваються, я маю на увазі європейський регулятор, що воно теж вплине на інфляцію позитивно, тобто вона ще більше зменшиться. Але є вкрай поганий дзвіночок для всієї економіки стран Єврос-, країн Євросоюзу, це так званий показник базової інфляції, яка зросла з п'яти до фактично з п'яти і трьох у січні до п'яти і шести поточного року. Тобто, якщо дивитися в перспективі, коли наслідки цього зростання базової інфляції і цього показника докотяться до європейського споживача, то новий стрибок цін на, на товари першої необхідності, він все ж таки буде. Тому, з одного боку, все ж таки тепла зима і початок весни, тобто достатньо нормальні перспективи по березню щодо інфляції, з іншого боку, все ж таки збільшення базової інфляції, яка потім все рівно докотиться до ринку. Тому, з точки зору Є Ц Б, їм все рівно доведеться продовжувати боротися з цим негативом, і вони будуть змушені, ну, в них є декілька варіантів, як зараз робити і що робити для того, все ж таки, щоб боротися далі з інфляцією. І з одного боку, фактично вони нічого додатково не придумали, як просто піднімати фактично свої ключові ставки. І ймовірність підняття ключової ставки з діючих трьох відсотків шістнадцятого березня дуже велика. Я хочу вам нагадати, що якраз от в той день, коли ви будете вже дивитися цей ролик, то він вийде зранку, а всередині дня ми вже будемо знати, яке рішення прийняв Є Ц Б стосовно підняття ставок. Ну і у перспективі ми розуміємо ще одне, це офіційно вже заявлялося багато, багатьма, багатьма аналітиками, що в кінцевому варіанті максимальне підняття ставки Є Ц Б, воно може до, до чотирьох відсотків і десь до восени цього року. Ну, подивимося, як буде далі. Зараз ми маємо три відсотки і фактично будемо дивитися, як воно, які рішення вони, вони приймуть. З одної сторони, зараз, от що, в чому цікавий зараз момент, тобто зараз перед фінансистами Європейського центрального банку від ними перестоїть питання. Перше, або скористатися негативною ситуацією з американським банком і на тлі тих страхів інвесторів, які вже зараз є, відразу підняти, наприклад, зараз ставку на нуль цілих п'ять десятих річних до логічних з погляду боротьби з інфляцією трьох з половиною відсотків річних. Але все ж таки, бо другий варіант – це почекати і підняти її або на нуль цілих двадцять п'ять десятих відсотків річних. І якщо дивитися все ж таки, ну, об'єктивно, ми бачимо, що Є Ц Б він більш консервативний, ніж Федрезерв, тобто він менш сміливий, і вони теж можуть вийти на варіант е, того, що вони будуть підвищувати її всього на три двадцять п'ять, на нуль цілих двадцять п'ять десятих відсотків, тобто до трьох двадцяти п'яти. Тобто у нас є два варіанти: або вона збільшиться до, до трьох двадцяти п'яти, або вона збільшується максимум до трьох з половиною відсотків річних.
Але ми розуміємо з іншого боку, що, що все ж таки це, як сказати, рубати хвіст частинами. І е, Є Ц Б може зайняти вообще взагалі е, вичікувальну позицію та зберегти її на тому ж самому рівні три відсотки. І таким чином заморозити зараз вирішення подальшої проблеми з інфляцією. Тобто шістнадцятого березня, як би не відбувалося, яке б рішення зараз не прийняв для себе Є Ц Б, то в кінцевому варіанті е, дуже велика кількість спекулянтів може, і частина ринку, не тільки спекулянти, вона може виявитися, як говорять ділери, не на тому боці. Тобто вони можуть зробити ставку не на такий варіант, який є, і це, і це призведе до того, що в кінцевому варіанті багато з цих інвесторів вони не захочуть ризикувати і знову будуть виходити в золото для того, щоб перечекати оцей, я б сказав, так би, дуже такий ризикований момент. І за моїм прогнозом, тоді в такому в такому варіанті ми можемо очікувати нового ситуативного зростання по золоту десь до рівнів вище тисячі вісімсот дев'яносто п'ять, від тисячі вісімсот дев'яносто п'яти до тисячі дев'ятсот тридцяти п'яти доларів за унцію. Це буде, як сказав так, підстраховка для тих інвесторів консервативних, які не хочуть щось втрачати. От. Ну і ми розуміємо, що в кінцевому варіанті у інвесторів є ще варіант взяти на себе підвищення ризики по парі євро-долар з повною залежності від ступеня сміливості чиновників Є Ц Б шістнадцятого березня, а потім ще й чекати ходу у відповідь, який буде двадцять другого березня з боку Ф Р С Сполучених Штатів. Ну, на мою думку, все ж таки, про, і мій, мій прогноз, все ж таки, якщо дивитися на об'єктивну ситуацію, то Є Ц Б все ж таки не зважиться на зовсім радикальні шаги з підвищення ставку, ставки і підніме свою ключову ставку, ну, максимум на нуль двадцять п'ять — нуль п'ять відсотків річних, тобто до трьох двадцяти п'яти або максимум до трьох з половиною відсотків річних, тобто глобальної революції, наприклад, там, як говориться, під шумок підняти її там на нуль сімдесят п'ять відсотків або на один відсоток, і скоротити ще більше розрив між ставкою процентною Є Ц Б та Федеральною резервною системою Сполучених Штатів, вони на це не підуть. Тому е, в кінцевому варіанті, якщо вони йдуть по цьому більш консервативному варіанті, і скоріш за все так воно і буде, то тоді коридор по парі євро-долар в період вже до двадцять другого березня, тобто вже е, і після рішення Є Ц Б, і перед рішенням Ф Р С Сполучених Штатів, він, на мою думку, буде від коридор цей буде від одної нуль п'яти до одної цілої нуль сімдесят п'яти долара за євро. Ну і турбулентність буде велика, я вже про це казав. Зараз перед вами графік євро-долар на момент запису саме нашого ролику. Ви бачите, що відбувається. Тобто, дійсно, вони стрибки достатньо великі. І е, ще хочу, що, ще вам що хочу сказати, що, на жаль, після завершення чергових цих ралі по парі євро-долар, які були пов'язані, саме зараз будуть пов'язані з рішенням Є Ц Б та Ф Р С Сполучених Штатів, по процентній політиці, політиці все рівно покою по парі євро-долар на ринку найближчим часом не буде. Чому?
Тому що, як, як вже я казав, ну, якщо говорити відверто, то все ж таки, на мою думку, повністю погасити весь негатив від банкрутства тільки е, за останні декілька тижнів трьох великих банків у Сполучених Штатів, е, реально Ф Р С Сполучених Штатів не зможе. Тобто деяка все ж таки паніка буде, люди будуть якісь кошти забирати. І в кінцевому варіанті, хоча регулюючі органи Америки все ж таки заявили, що вони підстрахують зараз вкладників, все рівно стрес всієї фінансової системи Сполучених Штатів, він продовжиться, і цей стрес буде залишатися найближчим часом. Ну, а враховуючи те, що фактично, ну, якщо дивитися все, все, все ж таки відверто, не все зараз гаразд і з економікою Європи, і з економікою Сполучених Штатів, ну і є суттєвий ризик рецесії на тлі того, що не до кінця поки що вирішено питання боротьби з інфляційними процесами в країнах, то турбулентність і в Сполучених Штатах, Штатах, і в Європейському Союзі вона залишиться, і це призведе до того, що пара євро-долар буде постійно мати, ну, такі, я б сказав, там активні валютні раллі. І це буде постійно виходити на ринок найближче вже фактично два-три місяці, не, не менше, тому що за, за один місяць вони не справляться з цією проблемою. Крім того, за моїми розрахунками, все ж таки за рахунок збільшення ризиків знову буде актуальним золото, а страхи, страхи інвесторів будуть підтримувати його на достатньо ціни, ціни на, на достатньо великому і високому рівні, десь від, за моїм прогнозом, від тисячі вісімсот тридцяти п'яти до тисячі дев'ятсот вісімдесяти доларів за тройську унцію. Це я вже говорю про перспективу по золоту на найближчий там місяць, два, а може навіть і не три. Ну, тепер, відповідно, що буде з курсом євро в Україні і на що чекати українцям найближчими днями в період до двадцять другого березня. Ну, враховуючи, що Національний банк продовжить утримувати коридор по безготівковому доларі в межах тридцять шість п'ятдесят шість на тридцять шість дев'яносто три, тобто це вже стандартний коридор, то курс євро буде відображати саме зміни по парі євро-долар на міжнародних ринках з поправкою на курс долара на торгах. І за моїми розрахунками, безготівкове євро в Україні в цей період буде в межах від тридцяти восьми тридцяти дев'яти до тридцяти дев'яти сімдесяти гривень за євро. Ну, найбільші стрибки курсу євро будуть якраз шістнадцятого березня. Чому? Тому що це оголошення результатів засідання Є Ц Б, я вже казав чому. Ну і наступного тижня в період з двадцятого по двадцять друге березня. Чому? Тому що це напередодні засідання Ф Р С Сполучених Штатів та оголошення вже їхнього рішення щодо відсоткової ставки, процентних, процентної ставки вже Федрезерву. Ну і крім того, ми ж розуміємо, що є негативний фактор, що це банкрутство цих банків. Я думаю, що це не останні банки, і таким чином це теж буде впливати на настрої інвесторів. Е, при цьому, що хочу сказати, що буде відбуватися на готівковому ринку. На готівковому ринку фінансисти не будуть мати зараз бажання брати на себе додаткові ризики по євровалюті, тому вони спершу, по-перше, вони будуть частіше змінювати свої цінники в наших обмінниках або в касах банків по євро саме. По-друге, в них буде достатньо великий розброс курсів євро в різних мережах, мережах обмінників та касах банків, тому що вони по-різному будуть дивитися на перспективи євро. Ну і вони стандартно збільшать спред для того, щоб мінімізувати свої ризики. Тому у більшості обмінок фінкомпаній та у касах банків у ці дні спред між купівлею та продажем євро буде перебувати в межах від двадцяти п'яти тридцяти копійок до однієї гривні. У банках котирування готівкового євро при купівлі-продажі будуть у межах широкого коридору від тридцяти дев'яти шістдесяти до сорока одної вісімдесяти гривень за євро. А в обмінниках фінкомпаній євровалюта буде коштувати в межах коридору покупок та продажів від тридцяти дев'яти дев'яноста до сорока одної п'ятдесяти п'яти гривень за євро. Поділюсь ще новинами від нашого партнера фінансовий портал Мінфін. Він разом з двома банками «Глобус» та «Кредит Дніпро» розпочинає різдвяну підзарядку. Відкривайте депозитний вклад від п'ятдесяти тисяч гривень, отримайте бонус від Мінфіну та шанс виграти грошовий приз від однієї тисячі гривень до п'ятнадцяти тисяч гривень. Можна відкрити депозит в обох банках та подвоїти свої шанси на цей виграш. А крім того, можна ще виграти квитки на конференцію про інвестиції «Жити на відсотки» та будь-який курс навчання від Академії Мінфін. Акція триватиме з першого березня по тридцяте квітня. Всі деталі шукайте в описі до цього відео. Ну і питання номер два. Я дам традиційний прогноз курсу долара та євро на тиждень з шістнадцятого по двадцять друге березня. Розповім, що зараз відбувається з курсом долара та євро і чого чекати українцям від курсу на ці дні. Перше, що буде з курсом євро в Україні і на що чекати українцям найближчими днями в цей період? Чому говоримо спочатку про євро? Тому що зараз ситуація така, що євро більш спекулятивна валюта, і в ці дні е, дійсно там будуть великі стрибки. Я вже казав раніше чому, і тут гарантовані нові валютні ралі. Враховуючи зараз, по, по першу чергу, по, говоримо про безготівковий євро. Враховуючи, що зараз Нацбанк все рівно, як я вже казав, тримає курс від тридцяти шести п'ятдесяти шести до тридцяти шести дев'яноста трьох гривень на міжбанку, то курс євро, він дійсно просто буде відображати те, що ми вже говорили, відображати стан справ по співвідношенню пари євро-долар на міжнародному ринку і коригування цих курсів відносно курсу долара відповідно гривні. Тобто курс євро, він буде відображати все, що буде відбуватися на зовнішніх ринках по парі євро-долар. І тоді безготівковий євро в Україні на цей період, за моїм прогнозом, буде від тридцяти восьми тридцяти дев'яти гривень до тридцяти дев'яти гривень сімдесяти копійок за один євро. І найбільші стрибки, як вже я казав, вони будуть в першу чергу шістнадцятого березня, тобто коли буде оголошення результатів засідання ЄЦБ, а потім з двадцятого по двадцять друге березня, коли буде вже напередодні, ну і потім за само, само оголошення результатів рішення ФРС Сполучених Штатів щодо процентної ставки вже у Сполучених Штатах. На готівковому ринку буде достатньо великий розброс котирувань. Чому? Тому що з одного боку по-різному дивляться і фінансові компанії, і банки на перспективи по євро, тому вони будуть, їх аналітики будуть виставляти достатньо великий розброс котирувань суто і по прийому євро, і по продажу євро населенню. Крім того, буде очікувано збільшений спред по євро, і він буде фактично від двадцяти п'яти копійок, двадцяти п'яти тридцяти копійок до однієї гривні. Це потрібно для себе розуміти, тобто ризики збільшилися, вони не хочуть ризикувати, збільшить спред. У банках котирування готівкового євро при купівлі-продажу буде в межах коридору від тридцяти дев'яти шістдесяти до сорока одного вісімдесяти гривень. В обмінниках фінкомпаній євровалюта буде коштувати в межах коридору покупок та продажів від тридцяти дев'яти дев'яноста до сорока одного п'ятдесяти п'яти гривень. Тепер переходимо до долара. Ну, тут більш-менш ситуація буде зрозумілою і більш стабільною, тобто у більшості банків та в обмінниках фінкомпаній фактично спред буде становити десь від двадцяти до двадцяти п'яти копійок до п'ятдесяти шістдесяти копійок. Ну, а саме курс долара в більшості кас банків буде в межах коридору купівлі та продажу від тридцяти семи п'ятдесяти п'яти до тридцяти дев'яти п'ятдесяти п'яти гривень. А в обмінниках фінкомпанії саме цей коридор по цінникам купівлі та продажу по долару, він буде в межах від тридцяти семи п'ятдесяти до тридцяти восьми вісімдесяти гривень за долар. Ну, на цьому в мене все. Обов'язково підтримуйте нас лайком, підписуйтесь на наш канал файненс точка ua, задавайте питання в коментарях. Як завжди, я буду на них активно відповідати, а найбільш цікаві з них я буду потім розповідати вже в своїх наступних роликах. Активно нас коментуйте. Ви знаєте, що я постійно відповідаю не тільки на питання, а ще й стимулюю вас якимись там призами, розіграшами, все решта, може буду це робити далі, тому коментуйте нас більш активно. Всім міцного здоров'я та мирного неба над головою. З вами був фінансовий експерт Олексій Козирев та канал файненс точка ua.